Як працює українська OSINT розвідка? Molfar ідентифікував російського солдата, який мародерив в Бучі за допомогою навушників AirPods. Дані навушники мають функцію локалізації за геоданими, тобто можна прокласти весь маршрут їх пересування. Після виїзду з Бучі мародер прибув до міста Валуйки, де орієнтовно знаходиться база Зе Ес Ер Еф. Після чого прибув у Геленджик, Краснодарський край, де побув біля моря один день і направився в Сибір в місто Кемерово. За допомогою Google Maps та деяких OSINT-інструментів було ідентифіковано точну адресу, будинок та осіб, які в ньому проживають, серед яких виявився і військовослужбовець Зе Ес Ер Еф. Мародер обіймав посаду стрілка-санітара під час служби в двадцять сьомому загоні Ес Пе Кузбас. Також мародер опублікував мрію, до якої він йде все своє життя. Також з аналізу соцмереж було встановлено відео, де він сам себе ідентифікував. Більше розслідувань Molfar, а також їхні OSINT-інструменти ви знайдете в моєму телеграм-каналі в шапці профілю.